Параграф двадцять шість. Електричне коло та його елементи. Щоб розібратися в будові електричного пристрою або усунути несправність електропроводки в оселі, передусім необхідно мати схему відповідного електричного кола. Про те, що таке електричне коло, із чого воно складається і як на його схемі зображують деякі електричні пристрої, ви дізнаєтеся, вивчивши матеріал цього параграфа. Знайомимося з електричним колом. Будь-який електричний пристрій, мобільний телефон, планшет, ноутбук, ліхтарик, цифровий фотоапарат, калькулятор та інші має певний набір обов'язкових елементів. Щоб виділити ці обов'язкові елементи та зрозуміти їхнє призначення, створимо модель найпростішого електричного пристрою – кишенькового ліхтарика, рисунок двадцять шість один. Щоб електричний пристрій працював, передусім необхідне джерело струму. У поданій моделі джерелом струму є батарея гальванічних елементів один. Батарея має два виводи – полюси. Вивід батареї, на якому накопичується надлишковий позитивний заряд, позначений знаком плюс. Другий обов'язковий елемент – споживач електричної енергії. У поданій моделі це електрична лампа два. Будь-який споживач теж має два виводи. У лампі вони розташовані на цоколі, металевому циліндрі з нарізкою, що з'єднаний зі скляним балоном. Джерело струму та споживач з'єднані за допомогою з'єднувальних елементів, проводів три. У поданій на рисунку двадцять шість один моделі довжину з'єднувальних проводів штучно зроблено надмірною. На практиці конструктори максимально зменшують усі зайві елементи. Так, в електричному ліхтарику роль одного з'єднувального проводу часто виконує металевий корпус, другий провід теж відсутній. Один із виводів джерела струму безпосередньо контактує з виводом лампи. Для кріплення проводів використовують спеціальні пристрої, рисунок двадцять шість два, паяння або зварювання. І нарешті останній елемент. Щоб було зручно вмикати і вимикати споживачі, використовують різноманітні замикальні, розмикальні пристрої – ключ, рубильник, механічний або електронний вимикач, кнопку, розетку, реле. У моделі, що розглядається, дивіться рисунок двадцять шість один, таким пристроєм є ключ чотири. З'єднані провідниками в певному порядку джерело струму, споживачі, замикальні-розмикальні пристрої складають електричне коло.
Зверніть увагу, в реальному пристрої важливим є певний порядок з'єднання елементів електричного кола. На рисунку двадцять шість три зображено два найпростіші електричні кола, які містять однакові елементи. При цьому спосіб з'єднання деяких елементів ламп є різним. На рисунку двадцять шість три А лампи з'єднані послідовно, на рисунку двадцять шість три Б паралельно. Знайомимося з механічним аналогом електричного кола. Щоб краще зрозуміти призначення елементів електричного кола, розглянемо його механічний аналог. Механічна модель, рисунок двадцять шість чотири, складається з двох наповнених водою посудин P плюс і P мінус, трубки три, вертушки два і вашого товариша один, завданням якого буде безперервне переливання води з посудини P мінус до посудини P плюс. Зануривши один кінець трубки в посудину з більш високим рівнем води P плюс, створимо водний струм, який спричинятиме обертання вертушки. Щоб вертушка не зупинялася, необхідно безперервно підтримувати водяний струм, а він буде існувати, допоки існує різниця рівнів води в посудинах, тобто допоки ваш товариш переливатиме воду. І так само електричний струм буде існувати в колі, допоки працює джерело струму. Безперервно перетягуючи заряди з одного полюса на другий, джерело струму створює та підтримує електричне поле. Ви, напевно, здогадалися, водяний струм у механічній моделі є аналогом електричного струму. Механічним аналогом якого елемента електричного кола є трубка з водою. Ми можемо закрити трубку корком і таким чином зупинити потік води. Отже, у цьому випадку корок є механічним аналогом ключа в електричному колі. Якщо заморозити воду в трубці, водяний струм зупиниться. Таким чином, умовою безперервного плину є наявність субстанції, яка може вільно пересуватися. Для електричного кола такою субстанцією є вільні заряджені частинки, наприклад, електрони в металах або йони в рідинах. Зверніть увагу на те, що зовсім не обов'язково бачити плин води в трубці. Його наявність можна зафіксувати, спостерігаючи, наприклад, за обертанням вертушки. Так само висновок про наявність електричного струму ми робимо, коли спостерігаємо за його діями.
Знайомимося з електричними схемами. Щоб показати, які саме електричні пристрої необхідні для одержання певного електричного кола і як їх потрібно з'єднувати, використовують електричні схеми. Часто їх називають просто схемами. Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи з'єднані між собою. Умовні позначення деяких елементів електричного кола наведено в таблиці на сторінці сто тридцять вісім. Зверніть увагу на позначення джерел струму гальванічного елемента або акумулятора та батареї гальванічних елементів або акумуляторів. Прийнято, що довга риска позначає позитивний полюс джерела струму, а коротка – негативний. Напрямок струму показують на схемах стрілкою. За напрямок струму в колі прийнято напрямок, у якому рухалися б по колу частинки, що мають позитивний заряд, тобто напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного. Зверніть увагу! В металевому провіднику електрони під дією електричного поля джерела струму рухаються від негативного полюса до позитивного, тобто напрямок руху електронів є протилежним прийнятому напрямку струму. На рисунку двадцять шість п'ять наведено схеми електричних кіл, зображених на рисунку двадцять шість один, двадцять шість три, та показано напрямок струму в них. Розглянемо схему складнішого електричного кола, рисунок двадцять шість шість. Коло має три вимикачі, ключі, два споживачі струму, електричну лампу та електрообігрівач і джерело струму – акумуляторну батарею. Якщо замкнути ключі К один і К два, а ключ К три розімкнути, то коло, споживачем якому є лампа, буде замкнене на джерело струму, і лампа світитиметься. Якщо замкнути ключі К один і К три, а ключ К два розімкнути, то працюватиме електрообігрівач, а лампа світитися не буде. Якщо ж замкнути всі три ключі, то одночасно світитиметься лампа і працюватиме електрообігрівач. Чи буде працювати хоча б один споживач, якщо розімкнути тільки ключ К один? Якщо замкнути тільки ключ К один? Якщо буде, то який?
Підбиваємо підсумки. З'єднані провідниками джерело струму, споживач електричної енергії, вмикач-вимикач утворюють найпростіше електричне коло. Креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи з'єднані між собою, називають електричною схемою. За напрямок струму в колі умовно прийнято напрямок, у якому б рухалися по колу позитивно заряджені частинки, тобто напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного. Фізика і техніка в Україні. Інститут електродинаміки НАН України. Київ. Це провідний науковий заклад у галузі енергетики, електротехніки й енергетичного машинобудування України. Інститут електродинаміки був створений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на базі електротехнічного відділу Інституту енергетики А Ен У Р С Р і спочатку називався Інститутом електротехніки. Фундатором і першим директором інституту був академік Сергій Олексійович Лебедєв, під керівництвом якого в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році було створено першу на Євразійському континенті малу електронно-обчислювальну машину МЕОМ. Основні наукові напрями роботи Інституту електродинаміки – перетворення і стабілізація параметрів електромагнітної енергії, підвищення ефективності та надійності процесів електромеханічного перетворення енергії, аналіз, оптимізація й автоматизація режимів електроенергетичних систем, інформаційно-вимірювальні системи і метеорологічне забезпечення в електроенергетиці, комплексні енергетичні системи з відновлювальними джерелами енергії. У різні роки Інститут електродинаміки очолювали видатні вчені, члени-кореспонденти АН У Р С Р Нестеренко І. Мілях, академік НАН України Шидловський.